Доброго вечора, ми з України. А я Ірина, і дивимося, у нас такі сьогодні запитання. Які в нього почуття до вас? У мене я просто йду по списку. Та як ви запитуєте, так я і собі записую в чернеточку і дивимось. І так, інтуїтивно вибираємо одну з трьох позицій. Можете на кожну позицію загадати якогось іншого чоловіка. І так, які в нього почуття до вас? І так, перша, ну що це таке? <laughs> Перша, друга і третя позиція. Сподіваюсь, ви вже вибрали. Ось, і ми будемо дивитися. Перший варіант, які в нього почуття до вас? Ви знаєте, у нього страхи до вас. Зараз ми подивимося, що за страхи в нього, чого він боїться. Можливо, в нього вже був досвід, не дуже хороший. Зараз ми подивимося, які в нього почуття. І так. <laughs> Дивіться, ви знаєте, і не буду тягнути далі, тому що я вже тут е, зрозуміла. І так, е, особливо цей розклад буде підходити для тих, е, де жіночка є королева жезлів, тобто така, знаєте, самостійна жінка, е, трошечки з характером, е, як би це сказати, така енергійна, атрактивна, яка заворожує, ось, можна сказати, ворожка. Ну, так, шуткую, шуткую я. Ви знаєте, які в нього страхи? Що він вам е, скаже про свої почуття, що він вам признається, що він вам зробить якусь пропозицію, а ви від нього відвернетесь, що ви його е, якось відштовхнете. Перше таке в мене було, це перше, як би вам сказати, це було моє перше таке, така думка, інсайт, чи як це можна сказати. А другий варіант може бути, що в нього, чому в нього це? Верніше, не другий варіант, а чому він боїться, що ви йому відмовите. В нього в минулому колись таке вже було. І це в нього таке, таке враження, що ніби дежавю. Йому або відмовили, або ще щось з ним зробили, висміяли його. Можливо, це було дуже в юності, а можливо, це було, як би це сказати, ще навіть, знаєте, в дитячому садочку. І таке може бути. Ось, його туди несерйозно сприйняли. Ось, а він вас бачить, знаєте, таку е, інтересну жінку, е, як це кажуть, домашнього вогнища, ось, яка знає, чого вона хоче. Це може бути вогняний знак жіночки, так? І це значить стрілець, овен або лев. Ось. Якщо ви не обов'язково по гороскопу, я на це не, це може бути, ну, рідкість або не рідкість, в когось так виходить, в когось так. Ось, але може бути під ті критерії, які я назвала, який у вас характер. От якось так. Якісь асоціації ви в нього визиваєте. <clears throat> Я вже захрипла трохи. І так, друга позиція. Які в нього почуття до вас? Хм. Щось е- боротьби якоїсь. Чи він за вас бореться? Чи він вас, ем, знаєте, як це називають? Обхажує вас, і йому це дуже важко вдається. Можливо, ви такий твердий горішок і не даєтесь йому одразу те, що він від вас хоче. Зараз подивимося, які в нього до вас почуття. Трошечки він відчуває себе загнаним в кут, в куток. А, дивіться. <clears throat> А, він може виявитися трошечки скуповатий. Бачите, а, як би це сказати, він, це скоріше за все у нього страхи, що на вас треба багато тратитись. Але мені треба знати почуття. Ну, почуття є в нього. Я би не сказала, що тут дуже такі глибокі почуття. Тут більш е, йому подобається з вами проводити час. Е, охоче з вами щось він предприймає, е, щось робить. Але він бачить ось, що у нього його збереження на ваші вилазки, десь з вами ходити. Е, він бачить, що це коштує е, великих грошей. Ну, ви знаєте, економний. Я не буду казати скупий, я скажу просто економний. Почуття є, але не такі глибокі. Тут більш, знаєте, він ще не закохався. Ще не закохався. У нього навіть боротьба йде з самим собою. <clears throat> Мені здається, може бути таке, що в нього була дружина або жінка, яка його обібрала. І він лишився без нічого. Це в нього було таке в минулому. Але він, е, свій, його страхи, ось ці страхи, які в нього є, йому треба просто, а, як сказати, з ними попрацювати. Ось. Ось і все. Йому, це йому треба. Ви тут ні до чого. Ви тут не можете на нього впливати. І так, остання третя позиція, які в нього почуття до вас. О-о, отут чоловік мріє. Конкретно мріє. Ви для нього дуже загадкова. Дуже загадкова. А, загадкова особистість. Це, я так розумію, це жриця. А жриця, вона, ви знаєте, притягує чоловіків настільки, що вони, знаєте, як трохи при, приморочені. І таких жінок називають «ти відьма, ти мене приворожила». А це просто, я так думаю, зараз ми подивимося, це може бути просто його душа. Відчуває, що ви колись були вже знайомі. І так, король, паж і трійка. Ха-ха. Ви знаєте, почуття в нього є, які він не може, зараз згадаю слово, опізнати. Знаєте, це як опізнавальний об'єкт. От він не може, у нього таких почуттів ще не було. Це добре програється, тому що з чоловіком, який логічний, багато думає, йому потрібні завжди якісь докази. Ось він збирає докази, тому що він не розуміє. Він, будемо так говорити, він у відчаї, тому що почуття є, якісь непідвласні йому. Можливо, він зараз настільки розгублений. Ось, а хоч це і трійка мечів, я тут відчуваю трошечки інший розклад. А, це може бути повітряного знаку мужчина. І зазвичай саме характеристика у цих повітряних знаків, що вони занадто логічні, занадто правильні. Вони рідко за, за, закохуються. Якщо вони закохалися, то це вже все, розумієте? Він туди на, на, навічно ваш. Але проблема в тому, що йому ще треба признатися, що він закоханий. Розумієте, можливо, він зараз наразі від вас віддалився, тому що він ось це не може м- контролювати. Його тягне до вас, він хоче з вами поговорити, він це. Але наразі в мене таке враження, що він взяв паузу, щоб розібратися, вдарився в роботу і досліджує а, свої, як би це сказати, свої почуття до вас. Але любов є, яку він не хоче поки що признати. Ось так. Можливо, ви перша жінка, до якої він такі сильні почуття відчуває. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую, мирної ночі, бережіть себе і хай вам щастить на все добре.